Вітаю! Надто багато розмов про так званий план миру, ну так називають його в українських засобах масової інформації, я називаю його планом С Ш А по зупинці бойових дій в Україні. Так от виявилось, що план С Ш А – це вже не зовсім план С Ш А. Видання Bloomberg і деякі інші видання вилили нібито розмову Віткофа там, з Ушаковим і іншими представниками Російської Федерації, з яких з оцих розмов, з цих плівок, ми вже звикли до плівок Міндіча, Мельниченка і ще інших плівок. Так от з цих розмов нібито, нібито зрозуміло, що пункти, які Сполучені Штати Америки пропонують Україні, написані Російською Федерацією, написані в Росії, передані Віткофу, Віткоф переклав англійською мовою, причому поганою англійською мовою, і передав нібито Трампу. Ну і вже українські засоби масової інформації бігають е, і істерять про те, що от подивіться, це насправді план Російської Федерації, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой-ой-ой, і що ж робити? Давайте трішечки розставимо кілька аспектів. По-перше, подумати, що Віткоф міг перекласти план, не прочитати, як переклали, я не знаю, якісь перекладачі, ну, причому, напевно, перекладачі не носії е, американської англійської, тобто перекладали, напевно, в Google Translate, е, бо при, пристали до того, що там нібито щось невластиве для носіїв, ну, тобто якісь вислови невластиві для носіїв мови. Уявляєте собі, вам дали текст українською мовою, а там написано, ну, наприклад, там, ну, там облитися борщем. Ми говоримо облитися потом, а, а там облитися борщем. І ви читаєте облитися борщем, ну, нормально, передам Зеленському, хай він це озвучить. Ви, ви, ви як сприймаєте? Таке може бути, щоб десь хтось в офісі президента пропустив облитися борщем замість облитися потом. Ви, ви в це вірите? От і я в це не вірю. Навіть якщо це розмови і там російською мовою, і в Штатах перекладали, то той, хто ніс до Дональда Трампа, все одно це прочитав і побачив, що неприродня англійська, американська англійська мова. Тому в те, що це переданий текст від Російської Федерації і просто недолуго перекладений, а потім в Сполучених Штатах Америки ні Віткоф, ні Рубіо, ні сам Дональд Трамп, ніхто з адміністрації, ніхто з е, Ц Р У, ніхто з секретних інших служб взагалі не читав це все, просто Трамп це озвучив. Повірити в це може тільки абсолютно наївна людина, яка взагалі нічого не розуміє і взагалі нічого не хоче розуміти. Оце ключове, нічого не хоче розуміти. Тому, на мою думку, злив цієї інформації, перше, він контрольований.
Друге, він написаний Сполученими Штатами Америки і погоджений з Російською Федерацією. Третє і головне, цим зливом, цією інформаційною спецоперацією Сполучені Штати Америки намагаються показати всьому світові, що оце ті пункти, які погоджені, які затверджені, розроблені, неважливо як, будемо вважати, що їх Путін сам писав, але оце ті пункти, які абсолютно погоджені з Російською Федерацією. Це ті умови, на які Російська Федерація повністю готова піти. І якщо ми з вами розберемо всі пункти цього плану, а їх уже нібито не двадцять вісім, а двадцять два, нібито Трамп сказав, що там якісь пункти зникли. Я навіть можу навангувати, що зникло, зникли вибори, можливо, там зникне питання а, стосовно НАТО, там ще щось, можливо, щось таке воно там а, зміниться. Не принципове, не суттєве. Там є тільки один принциповий момент, пов'язаний з територіями, де дійсно Зеленський змушений буде підписати угоду, де, наприклад, написано, що ми маємо вийти з Донбасу. Ну, це дійсно проблема. Я не уявляю, як Зеленський дає вказівку армії відступити з Донбасу. Я не уявляю, щоб людина в цілому, яка ще хоче жити на цій планеті, дала таку, таку вказівку. Бо сьогодні ти президент, а завтра ти просто громадянин, і до тебе прийде цікава служба і запитає, на підставі чого ти підписав такий документ. І якщо, не дай Бог, це ще потім ну, стане у випадку відновлення бойових дій, стане причиною для захоплення додаткових територій, укріплення плацдармів і так далі, тобто це реально халепа. Всі інші пункти, всі інші пункти – це фактично те, що ми маємо сьогодні, і те, що може дати зупинку бойових дій. Тобто, підсумовуємо, вилив цей, що є в Bloomberg і в інших, я вважаю, це контрольований виток з боку Сполучених Штатів Америки, абсолютно контрольований злив інформації, який має на меті тільки одне – показати, що ці пункти влаштовують Російську Федерацію. І до нього можна, до цього плану, вносити певні корективи, але плюс-мінус обережно. І ще раз повторюю, я бачу тільки один критичний момент – це стосовно територій. Якщо війна зупиняється по лінії бойового зіткнення, далі демілітаризована зона, Це, напевно, найкраще, що в цій ситуації можна очікувати. Питання друге, критичне, яке назвав Зеленський, це вступ України до НАТО. Як на мене, цей пункт можна викреслити, бо в найближчі п'ять років Україна в НАТО не буде. Це, це знають всі. Навіть європейці написали в своєму плані вступ України до НАТО за умови погодження всіх країн-членів НАТО. Але ми знаємо, що такої погоди, цілісної, цілісного погодження вступу України до НАТО з боку всіх країн-членів НАТО не буде. Ну, наприклад, та ж сама Угорщина, може і Польща проголосувати, і Туреччина може проголосувати проти, і інші країни. Тому давайте не будемо зараз ставити в план нереальне і е, цим ставити під удар можливість зупинки бойових дій. От я розглядаю цей пункт тільки як пункт, який е, ну, може заперечити весь план. І ще один момент пов'язаний з е, тим, що скорочення Збройних сил України. Я про це докладно в себе в Ютубі вже розповідав. Якщо дуже коротко, в умовах настання зупинки бойових дій скорочення Збройних сил буде відбуватися природнім шляхом. Бо тримати армію в розгорнутому стані, коли мир, наприклад, буде панувати шість місяців, не зможе ніхто. До того ж самого Зеленського чи будь-який інший президент, який буде, буде купа питань, чому ми не демобілізовуємо бійців, чому ми не даємо їм можливість відпочити. Крім того, це фінансовий величезний тягар тримати армію велику в розгорнутому стані. Тому і цей пункт, вибачте, але він може бути знятий з порядку денного, крім того, що ну, попробуй порахувати чисельність Збройних сил України. Ну і думаю, що зникло питання російської мови, там, віри і так далі. Україна взагалі не релігійна держава, в тому плані, що в нас це не записано в Конституції, слава Богу. Тому ці питання можуть теж в цілому зникнути. Я думаю, що вони вкинуті для того, щоб українська влада а, мала що викинути з плану. Тобто головне, і ще раз повторюю, це те, що в цьому виливі, а, мені здається, це контрольований вилив для того, щоб показати, на що готова піти Російська Федерація. І це дуже і дуже важливо. І коли сьогодні запитують у українців по деталям плану, я пропоную не маніпулювати бідними нещасними громадянами України, а запитати у них принципове, який або який пункт плану ви вважаєте рівнозначним продовженню війни. І нехай українці скажуть, я вважаю, що цей пункт абсолютно принципово ні, ми через цей пункт не йдемо на зупинку бойових дій, ми продовжуємо війну і нехай війна триває, бо цей пункт для мене критичний. Але в цілому можна громадян запитувати ще простіше, і вони мають на це право, без оцих маніпуляцій з, де- з деталями по пунктам плану. Просто давайте запитувати в українців. Ви підтримуєте рух на зупинку бойових дій чи ні?
І якщо українці кажуть так, то тоді влада України, переговорники, дипломати, економісти, американці, поляки і так далі, всі, хто включені в цей процес, повинні напрацювати документ, який всіх влаштує, тому що є воля українського народу на зупинку бойових дій. А показувати українському народу: подивіться, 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 тут є який пункт, який пункт, подивіться. Ви ж, ви ж проти цього пункту? Значить, ви проти зупинки бойових дій. Ми ж... Це нечесно. Це відносно українців нечесно. Це маніпуляція. Мета цієї маніпуляції одна – не дати переговорному треку завершитись фіналізацією і зупинкою бойових дій. Будьте розумнішими, не забувайте підписатись на цей канал, бережіть себе, поділіться відео, напишіть коментар, не будьте байдужими. Вирішується доля кожного з вас.